Рада вітати вас на уроці читання в першому класі. Хочу наш урок розпочати з історії, яка колись зі мною трапилась. Коли я була такого ж віку, як ви, у мене була папуга. Я любила з нею гратися і вчила її розмовляти. Одного разу я забула закрити клітку, і папужка вилетіла і не повернулася. Я дуже засмутилася, навіть плакала. Мені було дуже шкода втрачати такого друга. А у вас є домашні улюбленці? Які саме? Зараз пропоную розгадати ребус. На першому малюнку ми бачимо квіти дерева липа. Дві перші літери треба прибрати. Залишиться склад па. А на другому малюнку зображений пугач. Прибираємо останню літеру. Ми маємо дві частини слова. Разом це папуга. Сьогодні на уроці ми будемо опрацьовувати текст «Папужка». Автор його Людмила Борщевська. Працювати в букварі ми будемо на сторінках сімдесят чотири та сімдесят п'ять. Підготуй, будь ласка, свій буквар. І прочитаємо загадку від читалочки. Як веселка кольоровий, має здібності до мови. Слово птаху лиш скажіть, він його повторить вмить. Що це за птах такий? Кольоровий та розумний? Так, це папуга. Папуга у загадці порівнюється з веселкою. Як ви думаєте, чому? Веселка – це таке природне явище, яке виникає після дощу, зазвичай влітку. Веселка має сім кольорів, так само яскравий і папужа. У нього яскраве та різнокольорове пір'ячко. Тому в нашій загадці папуга порівнюється з веселкою. Давайте попрацюємо над словом папуга. Зробимо звуковий аналіз. П – приголосний, твердий. А – голосний. П – приголосний, твердий. У – голосний. Г – приголосний, твердий. А – голосний. У слові визначаємо кількість складів. Папуга. Так, три склади. Вимовимо ще раз.
це слово? Погукаємо. Папуга. Наголос на другий склад, на У. Визначимо, скільки звуків і скільки букв є у слові. Рахуємо. У слові шість звуків та шість букв. Давайте складемо речення про папугу. Можливо, ви щось знаєте цікаве про папугу? Розкажіть. Я теж вам приготувала цікавинку про папуг. Послухайте. Папуги дають своїм пташенятам імена. Їх вимова відрізняється особливим звучанням, цвіріньканням. Амазонська папуга найвища у світі. Її зріст може досягати одного метра. І ще. У природі існують папуги, які полюють на овець. Назва у цих хижаків – кеа. Як ти вважаєш, про кого буде йтися в тексті? Звичайно, ми будемо читати про папугу. Але зверни увагу на заголовок. Авторка назвала текст «Папужка» ніжно і ласкаво, а не папуга. Як ти думаєш, чому? Прочитай разом зі мною колонки слів. Тато, клітка, сів, шафа, довго, гілка, дерево, знову, син, корм, папуга, наллю, вода, чиста, вівса. Прочитай ще раз ці слова. Старайся читати швидше. А потім можеш прочитати ще швидше, як тільки можна. Можна відео зупинити. Молодці! Перед вами текст «Папужка». Давайте прочитаємо цей текст. Тато відкрив дверці клітки, і папужка вилетів у кімнату. Він весело закричав і сів на шафу. Потім перелетів на вікно і довго спостерігав, як стрибають горобці по гілках дерева.
Тату, а як ти його зловиш, щоб знову посадити в клітку? Запитав Тарасик. Е, синку, щоб тварини тебе слухались, треба хитрощі знати. Я папужку випустив голодним, а тепер приберу клітку, насиплю корму в годівничку, наллю чистої водички, і він сам полетить у клітку, розповів тато. Так і сталося. Папужка хоч і спостерігав за горобцями, а й свою клітку не залишав без уваги. Тільки-но тато насипав вівса в годівничку, папужка злетів з вікна і в клітку, а тато закрив дверці. Дайте відповіді на питання. Де відбулися події? На вулиці чи в кімнаті? Що робив тато? Про що запитав у тата хлопчик? Як звати хлопчика? Про які хитрощі розповів синові тато? Який корм насипав тато папужці? Як повів себе папужка? Прочитай текст ще раз. Можна ланцюжком, а можна за ролями. У букварі є чудова ілюстрація до нашого оповідання. Розглянь її та дай відповіді на наступні запитання. На чому стоїть клітка? Хто в ній живе? Що вирішив зробити тато? Що зробив папуга? Що робив хлопчик? Про що турбувався Тарасик? Як закінчилась ця історія? Пропоную тобі розповісти рідним цю історію. Вона обов'язково їм сподобається. Тепер підсумуємо. Про кого читали на уроці? Про які хитрощі дізналися з тексту? Навчися виразно читати та переказувати текст. Дякую тобі за роботу, любий першокласнику.